Цей день добігає кінця, і під зоряним пологом тиші ти назустріч Морфея поклич, і нехай він тебе заколише, і нехай він тебе унесе в ту країну, де править він снами. Там завжди легко, спокій і мир. Все можливо створити думками. Рідний дім, що зруйнований був, там ми можемо знов збудувати, і людей, яких поряд нема, уві сні можем знов обійняти. І життя там залежить від нас, там ми різними можемо бути. В тій країні не дійсний наш час, там, що схочемо, зможем здобути. Відпочивши у сні, потім вдень все можливо в житті проявити. Заспіваємо нових пісень, і дерева посадимо, і квіти, розбудуємо нове життя, де надійно, спокійно і затишно, де панують любов і красота, де творити і жити не страшно. Хай захищеним буде наш сон від насильства, омани і злодіїв. Гарний сон, начебто камертон для подальшої життєвій мелодії. Хай у сні цим Морфей-чарівник мир, любов і весну напророчить. День минулий в минулому зник. Добрих снів всім і тихої ночі.